Добрий день, я Ситник Андрій Володимирович, вчитель географії вищої категорії Золотоніської спеціалізованої школи номер 1. Тема нашого сьогоднішнього уроку – густота населення у світі та в Україні. Населення на Землі <clears throat> розміщується нерівномірно. Це залежить від різних чинників, природних, екологічного стану території, економічного розвитку, воєн тощо. Показник, який показує величину густоти, є кількість осіб, яка мешкає на одиницю площі. А вираховується доволі просто. Треба кількість населення поділити на площу держави. Вийде кількість осіб на 1 квадратний кілометр. Середня густота населення в Україні, <clears throat> для прикладу, становить 69 осіб на квадратний кілометр. <clears throat> Це число протягом останніх десятиліть дещо змінювалося. Пов'язано це зі скороченням населення України. Також цей показник у півтора рази вище середньосвітового показника, який становить 50 осіб на квадратний кілометр. Слід згадати, що світовий показник повільно зростає. Це пов'язано із незмінною площею суходолу планети та із зростанням кількості населення у світі. Такі процеси, як зростання чисельності чи депопуляція, або, наприклад, територіальна зміна кордони держави, можуть вплинути на зміну показника густоти населення. Праворуч в таблиці можна побачити, як протягом років з 90 по 2016 змінювалася загальна густота населення України, потихеньку зменшувалася, що пов'язано з депопуляцією населення, та як змінювалося сільське та міське населення. Показники і того, і того зменшувалися, але темпи зменшення сільського населення були дещо вищими у порівнянні з темпами зниження густоти міського населення.
Найбільша густота населення спостерігається у світі в провінції Аоминь, в державі Монако, в Сингапурі, Гонконгу, провінція Китаю, державі Гібралтар, у секторі Гази і Ватикані. Така висока густота населення пов'язана із високим рівнем життя, високими заробітними платами та проживанням людей у густо забудованій міській території, тобто у хмарочосах. Перебування людей у хмарочосах дає змогу мати цим регіонам доволі високу густоту населення. Але це не є типовим прикладом. Наприклад, Ватикан чи сектор Гази просто часто відвідувані території людьми, і багато людей бажають жити, ставати громадянами цих держав. Хоча, наприклад, стати громадянином Ватикану доволі складно. Законодавство його доволі жорстке стосовно отримання громадянства. На сьогодні все. Густота населення, як ви зрозуміли, залежить від площі території та від кількості людей, які живуть на цій території. Природні умови сильно впливають на густоту населення. Наприклад, пустельні регіони мають густоту населення менше однієї особи на квадратний кілометр, що викликано несприятливими, неприйнятними для життя умовами в цих регіонах. Також надзвичайно низька густота населення в Антарктиді, хоча цей материк <clears throat> взагалі не має постійного населення як такого. Мало того, на цьому материку не розташовано жодної з держав світу, адже це материк міжнародної співпраці. Доволі слабко заселені пустелі Сахара, пустеля Наміб. Також доволі низький показник густоти населення в такій державі, як Австралія. Це пов'язано із великою площею та невеликою кількістю людей, які, до речі, зосереджені переважно у східній, північно-східній та південно-східній частинах материка, де є більш-менш придатні умови для проживання. А решта території – це посушливі савани, пустелі, напівпустелі. Дякую за увагу.